Що, якби деякі з найкорисніших і найцінніших овочів зникли з наших тарілок? Давним-давно середньовічні фермери вирощували п'ять неймовірних суперфудів, про які більшість людей повністю забули. Давайте розкриємо їх і заново відкриємо для себе те, чого нам так бракувало. Піб'яка козелець. Ми зустрічаємо овоч, який змушував середньовічних фермерів чухати потилиці. Чи це корінь, чи це морепродукти. Козелець або трагопогон поріфоліус є однією з найнезвичайніших за смаком рослин в овочевому царстві. Козелець – це овочевий еквівалент того, хто прийшов на костюмовану вечірку, одягнений як молюск, і виграв приз за найпереконливіший маскарад. При правильному приготуванні він має безпомилковий смак, схожий на устриці. Ця дивна риса робила його неймовірно цінним у середньовіччі, особливо для релігійних громад, яким було заборонено їсти м'ясо чи рибу в певні дні. Монастирські записи п'ятнадцятого століття свідчать, що козелець спеціально вирощували як замінник риби під час Великого посту. У середньовічних садах було два основні типи – білий козелець та чорний козелець, або скорцонера, яку ми вже бачили. Обидва мали довгі тонкі корені з темною шкіркою, яку потрібно було очищати перед приготуванням. Овочева версія прислів'я «Не судіть книгу за її обкладинкою». Під цією грубою зовнішністю ховався вишуканий делікатес. Козелець справді сяяв узимку. Це був один із небагатьох свіжих овочів, доступних у найхолодніші місяці, і він залишався в землі навіть за мінусових температур. Середньовічні люди просто викопували його за потребою протягом усієї зими. Після збору козелець можна було зберігати місяцями, не псуючись. У світі без холодильників це робило його винятково цінним. Сучасне сільське господарство відвернулося від козельця, бо він повільно росте і має дивний вигляд. Але для середньовічних кухарів і ченців це був сезонний скарб, некрасивий зовні, але шляхетний на столі. чотири. Вайда у нас є один з найдивніших овочів подвійної ідентичності середньовіччя. Вайда також відома як Ісатіс тінкторія. На відміну від морської капусти, роль якої була суто поживною, вайда вела подвійне життя. Хоча її здебільшого вирощували заради потужного синього барвника, середньовічні люди також її їли. Пігмент, видобутий з листя вайди, фарбував усе – від одягу до бойових розмальовок. Перш ніж індиго став поширеним, знайти синю тканину було схоже на спробу знайти спокійну мить на дитячому дні народження. Технічно можливо, але дуже малоймовірно. Цікаво те, що молоде листя вайди повністю їстівне до того, як у ньому розвинуться барвні сполуки. Середньовічні фермери збирали це ніжне молоде листя для приготування свіжих весняних салатів і супів. Смак був м'яким, з легкою перцевою ноткою, схожою на молоду гірчичну зелень.
Але вирощування вайди було смердючою справою. Видобуток синього барвника вимагав ферментації листя, що створювало такий нестерпний сморід, що королівські укази забороняли цей процес поблизу важливих будинків. Це був середньовічний еквівалент тієї дивної їжі, яка змушує всю вашу кухню смердіти днями. Поки вайда боролася за збереження своєї ідентичності, як їжі та барвника, інша скромна овочева частина повністю залишалася без уваги – гичка ріпи. Але до цього ми ще повернемося. Далі ми зануримося в рослину, яка була настільки міцною і самодостатньою, що практично сама про себе дбала. три. Морська капуста. Ми знаходимо рослину, яку настільки легко вирощувати, що про неї повністю забули. Морська капуста або крамбе марітіма. Якщо пижмо було занадто сміливим для сучасних смаків, то морську капусту було занадто легко ігнорувати. Ця дика рослина процвітала вздовж прибережних регіонів Північної Європи і була цінним джерелом харчування для середньовічних громад. Морська капуста схожа на того друга, який завжди приносить їжу на зустрічі без прохання, але чомусь ніколи не отримує запрошень на круті вечірки. Вона процвітає в піщаному солоному ґрунті, де мало інших їстівних рослин можуть вижити, що робить її надійним джерелом їжі, коли нічого іншого не росте. Середньовічні люди збирали її двома способами. Навесні ніжні пагони бланшували і їли як спаржу. Пізніше в сезон зріле листя готували як капусту. На відміну від багатьох диких продуктів, морська капуста мала м'який і солодкий смак, що робило її легкою для полюблювання. Що зробило морську капусту особливо цінною, так це її високий вміст вітаміну С, у шість разів більше, ніж у лимонах за вагою. Для прибережних рибальських громад з обмеженим доступом до свіжих продуктів вона допомагала запобігати цинзі та підтримувала здоров'я людей протягом довгих зим. Зникнення морської капусти з нашого раціону схоже на забуття, як приймати безкоштовні гроші. Вона буквально росте на пляжах, смачна і поживна, і все ж ми її ігноруємо. Поки морська капуста тихо зникала з пам'яті, інша рослина боролася зі своєю власною кризою ідентичності, тією, що мала дуже сміливу особистість. два. Пижмо. Ми зустрічаємо середньовічний овоч, який страждав не від того, що його ігнорували, а від того, що він був занадто сміливим. Пижмо або танацетум вулгаре. Це була та рослина, без якої середньовічні кухарі не могли обійтися, але яку сучасні люди майже повністю покинули. Пижмо росте як густа, багаторічна трава з папоротеподібним листям і жовтими квітками у формі гудзиків.
Кожна частина рослини містить сильний аромат, інтенсивну, складну суміш гірких, пряних і злегка солодких смаків, яких так прагнули середньовічні гурмани. Сучасний хімічний аналіз виявив понад сорок різних ароматичних сполук у листі пижма. Якби трави були рок-групами, пижмо було б тією, що грає так голосно, що сусіди викликають поліцію. Середньовічні кулінарні книги містили пижмо у всьому, від солоних страв до десертів. Одним з видатних був пудинг з пижма, традиційна великодня страва, приготована шляхом змішування подрібненого листя пижма з яйцями, вершками, панірувальними сухарями та цукром, а потім смаженням його в м'який пиріг. Сир з ароматом пижма був популярним під час весняних свят, і навіть пиво настоювали на цій траві для особливих випадків. Окрім свого смаку, пижмо відігравало практичну роль у середньовічній кухні. Його потужні сполуки діяли як природний консервант, продовжуючи термін придатності м'яса та випічки, безцінна перевага у світі без холодильників. Пижмо також відігравало важливу роль у середньовічній медицині. Чай з пижма використовували для лікування кишкових червів, проблем з травленням та лихоманки. Монастирські сади завжди включали його, і його часто садили біля дверей, щоб відлякувати мух та комах своїм сильним запахом. Сучасні шеф-кухарі можуть описати пижмо як агресивно ароматне, кулінарний еквівалент приправи всіма великими літерами. Оскільки м'якші трави, такі як петрушка, набули популярності, пижмо поступово втратило своє місце на кухні. І поки пижмо відсували через його гучність, інший забутий середньовічний овоч тихо процвітав на узбіччі дороги, повністю незрозумілий. один. Польовий салат. Ми знаходимо листову зелень, яка вийшла з моди не через свій смак чи корисність, а через дуже невдалу назву – польовий салат, також відомий як валеріанела локуста. І ні, він не має нічого спільного з кукурудзою, попри те, що може натякати його англійська назва – corn salad. Ця заплутана назва переслідувала польовий салат століттями. Термін «corn» колись стосувався зерна загалом у Європі, задовго до появи американської кукурудзи. Ця крихітна, ніжна зелень природним чином проростала на зернових полях після збору врожаю і залишалася зеленою протягом усієї зими. Це як тихий учень у класі, якого ігнорують через дивне прізвисько, але який виявляється найцікавішою людиною в кімнаті. Середньовічні фермери виявили, що ця дика зимова зелень була не просто їстівною, вона була смачною.
Польовий салат має м'який, злегка горіховий смак, без гіркоти, що зустрічається в багатьох диких зелених рослинах. Листя можна було збирати в найхолодніші місяці, коли нічого іншого не росло. Його харчова цінність вразила б сучасних експертів з питань здоров'я. Утричі більше омега три жирних кислот, ніж у салаті айсберг, а також значна кількість заліза та вітаміну С. Середньовічні люди визнавали його цінність як свіжого зимового овоча. Але польовий салат, можливо, є єдиною рослиною, яка пережила як кризу ідентичності, так і піар-катастрофу. Йому відчайдушно потрібна була середньовічна маркетингова команда, щоб пояснити, що він абсолютно не містив кукурудзи, американського зерна. Сучасне сільське господарство віддало перевагу сортам салату з довшим терміном зберігання та легшим збором врожаю, і польовий салат поступово зник із садів. Але поки цю зелень не розуміли, інша трава тихо тримала разом усю кухню – листя, корінь і насіння. П'ять забутих овочів показують, скільки знань ми втратили про продукти, які колись підтримували наших предків. Чи це був корінь зі смаком устриць, листя з більшою кількістю вітаміну С, ніж в апельсинах, чи фрукт, якому потрібно було згнити, перш ніж стати солодким. Кожна рослина розповідає історію виживання, креативності та забутої мудрості. Сучасне сільське господарство, можливо, віддало перевагу зовнішньому вигляду, швидкості та зручності, але в процесі ми проігнорували стійкість, поживність та смак. Можливо, настав час ще раз поглянути на ці середньовічні суперфуди. Вони колись годували королівства. Хто сказав, що вони не зможуть зробити це знову?